Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці шістдесят два і читаємо тему сьогоднішнього уроку – ознайомлення з задачами на знаходження невідомих за двома різницями. Другий вид. І перше на сьогодні завдання – це у нас приклади. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади чотириста п'ять. Знайди частку й остачу. Переписуємо перший приклад. чотириста вісімдесят поділити на шістдесят два. Підбираємо частку, у нас буде лише одна цифра в частці, тому що будемо ділити одразу чотириста вісімдесят на шістдесят два, ділимо десятки на десятки, сорок вісім поділити на шість. Якщо ми візьмемо по вісім, давайте порахуємо, вісім на шістдесят буде чотириста вісімдесят, а вісім на два – шістнадцять, разом буде чотириста дев'яносто шість, забагато. Давайте візьмемо по сім. сім помножити на шістдесят буде чотириста двадцять, сім помножити на два буде чотирнадцять, чотириста двадцять плюс чотирнадцять буде чотириста тридцять чотири, і це число нам підходить. Тепер остача у нас буде сорок шість, вона менше, ніж дільник шістдесят два, отже все ми виконали вірно. Переходимо до наступного прикладу, записуємо його через чотири клітинки, сто дев'яносто два поділити на сорок три. Так само у нас буде лише одна цифра в частці, тому ділимо десятки на десятки. дев'ятнадцять поділити на чотири візьмемо по п'ять забагато, по чотири. чотири помножити на сорок буде сто шістдесят, чотири помножити на три буде дванадцять, сто шістдесят плюс дванадцять – сто сімдесят два. Нам підійде це число, тому що остача буде лише двадцять, менше, ніж дільник сорок три, отже, все ми виконали правильно. Частка чотири, остача двадцять. І переписуємо останній приклад. двісті сорок поділити на дев'яносто чотири. двадцять чотири ділимо на дев'ять, візьмемо по два, більше не можна. два помножити на дев'яносто буде сто вісімдесят, два помножити на чотири – вісім, сто вісімдесят вісім нам підходить, тому що остача буде п'ятдесят два, менше, ніж дільник. Частка два, остача п'ятдесят два. Переходимо до наступного завдання. Треба виконати приклади усно. Давайте разом. триста шістдесят поділити на шість буде шістдесят, поділити на два – тридцять, помножити на п'ять, три на п'ять – сто п'ятдесят і помножити на чотири, сто на чотири – чотириста п'ятдесят на чотири – двісті, разом шістсот. сімдесят п'ять помножити на чотири. сімдесят на чотири буде двісті вісімдесят, п'ять на чотири – двадцять, разом триста. триста поділити на п'ятнадцять. Розбиваємо п'ятнадцять на два множники три і п'ять. триста ділимо на п'ять, давайте спочатку буде шістдесят, а потім ще на три, це буде двадцять. Тепер двадцять треба помножити на вісімдесят, два на вісім – шістнадцять, і дописуємо ще два нулі, тисяча шістсот. тисяча шістсот поділити на сорок, це буде сорок.
Наступне. Спочатку виконуємо дії в дужках. чотириста вісімдесят ділимо спочатку на вісім, а потім на два. Якщо на вісім поділимо, буде шістдесят, поділимо на два, буде тридцять. п'ятдесят мінус тридцять буде двадцять, сто десять мінус двадцять буде дев'яносто. Тут спочатку виконуємо ділення. Так само чотириста вісімдесят поділити на шістнадцять буде тридцять. Спочатку сто десять мінус п'ятдесят буде шістдесят і мінус тридцять – тридцять. Переходимо до наступного завдання. Обчисли письмово. Записуємо приклади чотириста сім. Письмово це означає стовпчик, тому переписуємо дев'яносто центнерів нуль нуль кілограмів, тому що у нас сто кілограмів, тобто дві цифри ми тут пишемо, нуль нуль. Треба відняти двісті п'ятдесят чотири кілограми, але ж двісті кілограмів це є два центнери, тому записуємо два центнери п'ятдесят чотири кілограми і віднімаємо. Записуємо кілограми, тепер від нуля ми не можемо. Тут попереду також нулі, отже беремо звідси, тут ставимо дев'ять, дев'ять, десять, можемо вже не прописувати. десять мінус чотири буде шість, дев'ять мінус п'ять – чотири, центнери, дев'ять мінус два буде сім, і тут залишається вісім. Отримали вісімдесят сім центнерів, сорок шість кілограмів. Відступіть, будь ласка, чотири клітинки і запишіть наступний приклад тут, а я пропущу дві, тому що у мене не вміщується, а ви записуйте так, як вам потрібно акуратно зробити в зошиті. Отже, дві тони, і бачите, у нас кілограми треба віднімати, тому ми залишаємо для кілограмів три нулі. В одній тоні тисяча кілограмів, отже, три нулі. Віднімаємо п'ять кілограмів, так і записуємо. Кілограми під кілограмами, знову у нас тут нулі, тому беремо звідси, буде дев'ять, дев'ять, десять. десять мінус п'ять – п'ять, дев'ять мінус нуль – дев'ять, дев'ять мінус нуль – дев'ять, тепер тонни, і тут залишається одиничка, отже, одна тонна дев'ятсот дев'яносто п'ять кілограмів. Ви записуєте наступний приклад нижче, а я запишу його праворуч. вісім центнерів, знову нуль нуль кілограмів, тому що в одному центнері сто кілограмів, два нулі. Віднімаємо три центнери, бачите, триста кілограмів, сорок п'ять кілограмів. Переписуємо кілограми, знову від вісімки візьмемо сюди дев'ять, сюди десять. десять мінус п'ять – п'ять, дев'ять мінус чотири – п'ять. Центнери, сім мінус три – чотири. Тепер ви записуєте наступний приклад праворуч, я запишу нижче, чотири кілограми три нулі грамів, тому що в одному кілограмі тисяча грамів, і треба відняти дванадцять грамів.
Переписуємо, знову беремо звідси дев'ять, дев'ять, десять, десять мінус два – вісім, дев'ять мінус один – вісім, дев'ять мінус нуль – дев'ять, кілограми три переписуємо, три кілограми дев'ятсот вісімдесят вісім грамів. Нижче записуйте наступний приклад, вісім тонн, знову три нулі кілограмів, віднімаємо вісімсот п'ять кілограмів, переписуємо. Зберемо з вісімки дев'ять, дев'ять, десять, десять мінус п'ять – п'ять, дев'ять мінус нуль – дев'ять, дев'ять мінус вісім – один, тонни сім. сім тонн сто дев'яносто п'ять кілограмів. І останній приклад записуємо сто двадцять п'ять центнерів, нуль нуль кілограмів мінус сорок вісім кілограмів. Від п'ятірки беремо дев'ять, десять, десять мінус вісім – два, дев'ять мінус чотири – п'ять, центнери, тут же не п'ять, а чотири, два, один, сто двадцять чотири центнери, п'ятдесят два кілограми. Переходимо до наступного завдання. Довжина провулка дев'яносто метрів, ширина п'ять метрів. Провулок заасфальтували, витрачаючи дві тонни асфальту на кожні п'ятдесят квадратних метрів. Скільки витратили тонн асфальту? Записуємо. Задача чотириста вісім. Отже, що нам дано? Довжина провулка дев'яносто метрів і його ширина. Також сказано, що витрачали дві тонни асфальту на кожні п'ятдесят квадратних метрів. Треба дізнатись, а скільки витратили тонн. Давайте спочатку дізнаємось площу провулка в квадратних метрах. Для цього нам потрібно довжину помножити на ширину. дев'яносто множимо на п'ять, дев'ять на п'ять – сорок п'ять, дописуємо нуль, чотириста п'ятдесят квадратних метрів. Це площа провулка. На кожні п'ятдесят квадратних метрів витрачали по дві тонни асфальту. Тобто чотириста п'ятдесят поділили на якусь кількість частин, кожна з яких по п'ятдесят квадратних метрів. Тобто нам потрібно чотириста п'ятдесят поділити на п'ятдесят. А потім на кожну цю частину витрачали по дві тонни. Тобто треба помножити на два. Так і зробимо одразу однією дією. чотириста п'ятдесят поділити на п'ятдесят буде дев'ять, і помножити на два – вісімнадцять. вісімнадцять тонн асфальту витратили. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання. Софійка та Мар'янка купували однакові пакети з бісером. Софійка за свої заплатила сорок вісім гривень, а Мар'янка вісімдесят гривень, бо купила на два пакетики більше, ніж Софійка. Скільки пакетиків купила кожна дівчинка? Давайте це завдання виконаємо усно. Треба розглянути таблицю і завершити Розв'язання цієї задачі. Що у нас два пакетики? Два пакетики – це різниця між кількістю пакетиків. Якщо ми маємо різницю між кількістю пакетиків, треба знайти першою дією різницю між вартістю цих пакетиків. Як знаходити різницю? Від більшого віднімаємо менше і отримуємо, наскільки більше заплатила Мар'янка – на тридцять дві гривні. Тобто два пакетики коштують тридцять дві гривні, а один пакетик треба тридцять два поділити на два і отримаємо шістнадцять гривень. Це ціна пакетика. Тепер вартість усіх пакетиків, що придбала Софійка, треба розділити на цю ціну шістнадцять, і ми отримаємо три пакетики. Так само вартість вісімдесят ділимо на ціну шістнадцять і отримаємо п'ять пакетиків, стільки купила Мар'янка. І можемо перевірити, якщо ми від п'яти віднімемо три, то отримаємо ось ці два пакетики. Переходимо до наступного завдання. Ліля може помити тридцять шість тарілок за дев'ять хвилин, а її молодший братик за дванадцять хвилин. За скільки хвилин помиє тридцять п'ять тарілок сестричка і братик, працюючи разом? На додаткові питання, чи миєш ти вдома посуд і коли це було востаннє, можете відповісти самостійно. Записуємо. Задача чотириста десять. Отже, Ліля у нас може помити тридцять шість тарілок за дев'ять хвилин. А молодший братик, ми його позначимо літерою Б, братик, тридцять шість тарілок за дванадцять хвилин. За скільки разом, тобто нам треба фігурну дужку, вони помиють тридцять п'ять тарілок. Давайте першою дією дізнаємось, а скільки тарілок миє Ліля за одну хвилину. Для цього треба тридцять шість поділити на дев'ять, і це буде чотири тарілки. Кожну хвилину Ліля миє чотири тарілки. Тепер так само ми дізнаємось, а скільки тарілок миє за одну хвилину її братик. тридцять шість ділимо на дванадцять, і це буде три тарілки. Миє братик за одну хвилину. Отже, щоб дізнатись, за скільки хвилин вони разом помиють тридцять п'ять тарілок, нам потрібно дізнатись, скільки разом вони миють за одну хвилину. І тридцять п'ять поділити на цю суму. чотири плюс три буде сім, тридцять п'ять поділити на сім буде п'ять хвилин. За п'ять хвилин вони разом помиють тридцять п'ять тарілок. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання. Накресли будь-який прямокутник, у якого одна сторона на два сантиметри довша за іншу. Записуємо завдання чотириста одинадцять. Давайте відступимо від слова завдання дві клітинки і ось тут почнемо будувати. Візьмемо будь-яку ширину, наприклад, два сантиметри. І так і намалюємо. Прикладаємо лінієчку олівцем, акуратно намалюйте відрізок два сантиметри. Тепер нам потрібно, щоб одна сторона була довша за іншу на два сантиметри. Тобто довжина повинна бути більшою на два сантиметри, ніж ширина. Якщо ширина два, то довжина буде на два більше, тобто плюс два, чотири. Будуємо чотири сантиметри.
відрізок. І тепер добудовуємо прямокутник. Можемо позначити сторони ширина і довжина. Якщо вам захочеться, ви можете побудувати інший прямокутник, у якого одна сторона буде на два сантиметри довша за іншу. Переходимо до наступного завдання. За таблицею склади вирази, обчисли і порівняй їхні значення. Давайте це завдання виконаємо усно. У нас є М, N і К. Є перший вираз. Якщо від М відняти N і помножити К, то треба результат записати у цю клітинку. Я буду записувати, ви будете дивитися. Отже, рахуємо. М мінус N. тисяча вісімсот мінус чотириста буде тисяча чотириста, і треба помножити на два, це буде тисяча на два – дві тисячі, чотириста на два – вісімсот, разом дві тисячі вісімсот. Тепер ми спочатку М помножимо на К, тобто тисяча вісімсот помножимо на два, це буде тисяча на два – дві тисячі, вісімсот на два – тисяча шістсот, разом три тисячі шістсот. Тепер ми N помножимо на К, чотириста на два, це буде вісімсот. І тепер віднімаємо. три тисячі шістсот мінус вісімсот так само буде дві тисячі вісімсот. Вони рівні. Дивимось сюди. Спочатку віднімаємо від ем ен. двадцять чотири тисячі мінус вісім тисяч буде шістнадцять тисяч. Тепер множимо на чотири. десять на чотири – сорок тисяч, шість на чотири – двадцять чотири тисячі, сорок плюс двадцять чотири буде шістдесят чотири тисячі. Тепер окремо М множимо на К. двадцять чотири тисячі помножити на чотири, це буде вісімдесят тисяч плюс шістнадцять – дев'яносто шість тисяч. вісім тисяч множимо на чотири буде тридцять дві тисячі. дев'яносто шість мінус тридцять буде шістдесят шість, мінус два буде шістдесят чотири тисячі. Вони так само рівні. І тепер останній вираз. триста тисяч мінус двісті буде сто, і помножити на п'ять – п'ятсот тисяч. триста тисяч помножити на п'ять буде один мільйон п'ятсот тисяч. двісті тисяч помножити на п'ять буде один мільйон. І один мільйон п'ятсот тисяч мінус один мільйон буде п'ятсот тисяч. Який висновок ми можемо зробити? Якщо ми візьмемо різницю і окремо зменшуване і від'ємник помножимо на одне й те саме число, то в результаті отримаємо ті самі відповіді. Завдання виконано і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!